Увімкну запись.
Давайте.
Добрий день, друзі. Сьогодні у мене в гостях екс-зам генпрокурора Юрій Севрук, і ми будемо розбирати ситуацію з пенсіями. Пан Юрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що саме ви хотіли сказати по цій ситуації? Суспільство обурено ситуацією з пенсіями прокурорів-інвалідів.
Мгм.
Що ви хотіли додати до цієї інформації?
Абсолютно правильно обґрунтовані е, обурення суспільства, тому що якщо порушується закон, то для цього існують інститути, які повинні на це впливати. На жаль, у нас для того, щоб існували інші порядки, а саме можливість для окремих осіб вирішувати питання, все робиться трошки по-іншому в державі. Тому і можливо так зване рішалово. І всі ці реформи проводяться тільки для того, щоб рішати для конкретних осіб. Знаєте, є такий принцип: своїм все, а іншим закон. От він у нас дуже, дуже гарно працює, як в любій тоталітарній державі. І в даному випадку відбувається те ж саме. Чому я так кажу? У нас питання заробітної плати і пенсії встановлені законом про прокуратуру, прийнятим ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і виконуйте його. Тоді не буде ніяких питань, якщо всі будуть виконувати закон. Але ж не хочуть. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік у нас Кабінет міністрів всупереч закону кожний раз писав в бюджеті, що буде визначатись окремою постановою зарплата прокурорів, і визначав. Довелось звертатись до Конституційного суду і пояснювати Кабінету міністрів, що в державі таке неможливо, що це призводить до рішалова. В чому воно виражалось тоді? Пен-, е, зарплата прокурорів більше всього складалась із премії, яку призначали керівники. Тому всі працюючі прокурори ставали залежними від керівників. Особливо в період Юрія Віталійовича Луценка, коли в деякі періоди премія доходила до сімдесяти відсотків заробітної плати. А її можна було позбавити в будь-який момент. Ну, який прокурор захоче получати тридцять відсотків для того, щоб посперечатися, е, з своїм керівником? Ніхто. Тому, дякуючи пану Карпунцову, він організував звернення до Конституційного суду на моє прохання. Воно, е, пішло, і в де-, в двадцятому році на початку з'явилось рішення Конституційного суду, що це незаконно, ніякими постановами Кабінету міністрів питання зарплати регулюватись не може. Чому це стосується пенсії? Тому що пенсія залежить від зарплати.
І що треба прибирати це. Після цього повернулись до закону, де в статті вісімдесят першій суворо визначено, як складається зарплата прокурорів. Але знову ніхто його не виконує. У нас кожен рік в бюджеті з'являється нова норма. Тобто для працездатних осіб одна мінімальна частина, а для прокурорів і суддів зовсім інша, значно менше. Тому що нікому не хочеться, щоб вони не були залежні. Тобто прокуратура і суд повинні бути залежні від Кабінету міністрів. Окремі судді звертаються, особливо антикорупційного суду, звертаються до суду, що ця норма незаконна, і добиваються, щоб їм рахували по встановленій для всіх вимогам закону, а не для прокурорів і суддів. Зараз пішла ідея, що прокурорам підвищують зарплату. Та ні. І прокурорам і суддям опять знижують зарплату по бюджетам. Але що для цього робиться? Для цього встановлюють знову тільки, якщо раніше для прокурорів було тисяча шістсот, а для суддів дві тисячі сто, а для всіх інших три тисячі двісті, то тепер встановлюють для прокурорів і суддів базову норму для розрахунку. Я вибачаюсь. Базову норму для розрахунку дві тисячі сто. І, тобто приводять більш-менш суддів і прокурорів до одного знаменника.
Угу.
Тому ніякого підвищення немає. Що відбувалося з пенсіями? Стаття вісімдесят дев'ята, по-моєму, чи вісімдесят сьома закону про прокуратуру визначає порядок призначення пенсій. Там передбачено, скільки стажу потрібно прокурору для того, щоб призначити пенсію. В якому розмірі вона призначається? шістдесят відсотків від заробітної плати. Якщо менше, можливо, але тільки інвалідам першої і другої групи. Третя група не котирується. Для інвалідів передбачено, що призначається пенсія після роботи в органах прокуратури не менше десяти років. Тобто зменшений обсяг стажу в органах прокуратури, як і будь-яких інвалідів. Всі розуміють, для чого це зроблено. Інвалід не може набрати той стаж, який потрібен для набрання пенсії, тому їм зменшено. Але якщо інвалід працює, то ця норма на них не повинна діяти. Це друге. І третє. В законі написано, що якщо прокурор виконує обов'язки прокурора і отримує пенсію, то пенсія йому платиться в зменшеному розмірі. Тобто це передбачено законом, його просто треба виконувати. Але оскільки у нас з пенсіями повна захаращеність, і в прокуратурі теж, то <clears throat> І в прокуратурі теж, то можна рішати. От і з'явились можливості рішати питання з пенсіями. Звертаємось до суду. Суд видає правильне, абсолютно законне рішення, що рішення пенсійного фонду по зменшенню розміру, по ще чомусь незаконне. Але для цих прокурорів вони домовляються з судом, що була вписана фраза, що не підлягає обмеженню рівень розміру. Для всіх інших він діє. Закон передбачає десять мінімальних пенсій зараз обмежені. І тільки по рішенню суду можна отримати більше. Для працюючих він взагалі встановлений законом, вони отримують десь близько двадцять відсотків від пенсії. Тобто зараз десь дванадцять тисяч повинні отримувати, згідно закону. І пенсійний фонд про це знає. Але окремі домовляються з судом, суд виносить абсолютно протизаконне рішення, де пише органам прокуратури виплачувати пенсію без обмежень. І тільки в такому випадку це можливо. Тому прокурор Харківської області домовився з окружним адміністративним судом, щоб винесли таке рішення. Після цього домовився з пенсійним фондом, щоб вони не подавали апеляцію. А якщо подавали, то не сплачували судовий збір. Тоді апеляція не розглядається. І тільки в такому рішенні випадку справа не дійшла до апеляційного суду. І апеляційний суд не скасував в цій частині це незаконне рішення. І тому от всі ті п'ять прокурорів, які зараз звільняються, вони порушили закон, вони прекрасно знали, що їх пенсії обмежені і що цього робити неможливо.
Угу.
Це порушення. А далі починається все інше. Всі інші пенсіонери, дуже багато, получають десять мінімальних пенсій, тому що є обмеження законом і нічого не можуть вирішити в судах. Бо система зроблена тільки для рішал. Рішали в цій країні можуть рішати все. Законно, незаконно, домовляться з судом, домовляться з пенсійним фондом, домовляться з міністерством, і все буде прекрасно. Законослухняні граждани, громадяни, пенсіонери ніколи не дочекаються навіть того рішення суду. Я теж сужусь з пенсійним фондом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. П'ять років жодного судового засідання, жодного рішення. А отут за два місяці все працює прекрасно. Договорняк в чистому вигляді.
Пан Юрій, а яка відповідальність має бути? От якщо б в нас було верховенство права і кожен відповідав би за свої скоєні злочини, от яка відповідальність має бути у цих прокурорів?
А в даному випадку все дуже просто. В законі про прокуратуру написано, що якщо прокурор вчинив корупційні або злочинні дії, він позбавляється права на пенсію.
Тому якщо цих прокурорів притягнуть до дисциплінарної відповідальності за те, що вони знали, що вони порушують закон, і порушували його, вони позбавляться цієї пенсії. Якщо вони звільняться за власним бажанням, вони нічого не позбавляться. Вони будуть і далі її отримувати згідно рішення суду.
А карної відповідальності немає за це? Це ж змова прокурора, судді, пенсійного фонду.
А ви знаєте, мені тут дуже сподобалося, по-моєму, вчора з'явилася інформація від голови НАЗК, що в тій ситуації, що виникла з МСЕК, ми не можемо вилучити ці гроші у керівників МСЕК, тому що нема механізму, і треба міняти кримінальний закон, кримінально-процесуальний закон, і тоді тільки щось вийде. Знаєте, по-моєму, треба міняти керівників НАЗК, керівників антикорупційних органів і їх особовий склад, якщо вони не знають, як це робиться.
Угу.
Якщо вилучивши шість мільйонів доларів, вони не знають, як їх прив'язати, що це саме неправомірна вигода. І знайти, хто її дав. Це можна обсудити в ефірі, якщо не знають. Ну, якщо не знають, їм краще всім піти в відставку.
Давайте,
А не розповідати казки, які вони розповідають.
давайте скажіть, щоб ви знали.
Тоді було б правильно.
А як це, як це потрібно зробити, щоб вилучити ці гроші?
А гроші вилучаються спокійно. У нас є механізм дактилоскопічної експертизи в кінці кінців. Перевірте всі, зніміть відбитки і потім встановіть тих е, інвалідів, які отримували ці довідки. Візьміть у них відбитки і перевірте, звідки гроші, які належали інваліду, виявились у керівника МСЕК. А коли постане питання відповідальності за дачу хабаря, я думаю, показання на керівника МСЕК дадуть всі ці інваліди.
Пан Юрій, а взагалі оця ситуація, коли ну, родина, усі три члени родини є держслужбовцями і довго там працювали, але майна там на десятки мільйонів доларів і за кордоном, і тут. Ну, взагалі оця ситуація, <laughs> ну, це ж навіть в законі прописано, що є різниця між доходами і статками
Для цього у нас створено спеціальний орган, який діє з п'ятнадцятого року, НАЗК, яке повинно було цим займатися.
НАЗК.
Але воно займалося чим завгодно, крім не цим. Співпрацею з іноземними громадянами, розповідя... розповідями усілякими і зароблянням непоганих грошей. Там теж дуже прекрасні зарплати. І пенсії вони будуть получати теж дуже непро... непрості. І у нас взагалі всюди непогані результати. А проблема, поки у нас є е, дозволена рішала в країні, що можна з ким домовитись і щось зробити, ситуація буде така сама. Законослухняні громадяни будуть не захищені перед е, законом і судом, а ті, що домовились з владою, будуть прекрасно захищені, будуть спокійно виїжджати через прикордонну службу за кордон, як два депутати від «Слуги народу», або будуть братися на поруки, коли в інші, щодо інших громадян в таких випадках береться інший запобіжний захід, або будуть вирішувати свої питання. Знаєте, зараз
Пане Юрію, Ага, пане Юрію, а от таке питання взагалі, ну, мене особисто обурює, що, ну, якщо ти вже вирішив отримувати пенсію, йти на пенсію, ну, добре, так залишай свою роботу і будь пенсіонером. А коли людина працює, отримує повну зарплатню і повну пенсію, ну, в цьому щось, щось неприроднє.
Це порушення закону.
А, порушення закону?
Це порушення закону. Абсолютно порушення закону. У нас в законі написано, що якщо особа отримує зарплату, вона не може отримувати пенсію в повному, або пенсія в окремих випадках взагалі не виплачується. Та встановіть працюючим, якщо вони не звільнились зі своїх органів або з держслужби. Ці держслужбовці не можуть бігати між прокуратурою і так далі. Якщо отримуєш пенсію по держслужбі, не отримуй зарплату або навпаки. Ставте питання. І ніяких проблем не буде. В законі є обмеження. Да, для інвалідів там передбачено е, окремі можливості це вирішити.
Угу.
Вони використовуються. Але в результаті треба просто передбачити, що десять років, якщо інвалід не може виконувати свою роботу і не може більше стажу обрати. Зараз в Генеральній прокуратурі дуже цікаву відповідь дали, скільки у них там інвалідів, що менше. Це обман. Там є багато інвалідів, які просто вже з пенсії на інвалідності перейшли на пенсію за вислугу років. Тобто вони вже тривалий час получали, тепер будуть получати за вислугу років. І зарплату, і пенсію. І в Генеральній таких осіб достатньо.
Ну, така відповідальність.
Просто ніхто з тим не хоче розбиратися.
А яка має бути відповідальність? От окрім того, що людини позбавляють пенсії, яка ще має бути відповідальність?
А її ніхто не позбавить пенсії, якщо вона не буде притягнута або до дисциплінарної, або до кримінальної відповідальності. Вони як отримували, якщо їх просто звільнять за власним бажанням, вони як отримували, так і будуть отримувати.
Ну, це зрозуміло, а якщо б все було правильно, яка відповідальність?
Якби все правильно, там треба, по-перше, повинна була Генеральна прокуратура реагувати на рішення судів, де їм прямо вказувались Генеральній прокуратурі не обмежувати рішення, тобто розмір пенсії. Генеральна прокуратура не була учасником цього процесу. Вона мала право подавати апеляції, касації і добиватися, щоб цю фразу прибрали. Це перше. По-друге, якщо так сталося, то це ж все робилось явно умисно. Безумовно, треба розслідувати. Навіть можна говорити про злочинні групи, тому що е, такі рішення приймались не в усіх судах України. Тому у нас тільки два регіони, в яких інваліди, а по інших такого нема.
Угу. Я теж.
А навіть в інших регіонах ті рішення, що приймались, вони теж рішення судові були в тих регіонах, де можливо досягти потрібного результату.
Тому тут все просто виходить.
Цікаво.
Якщо особа порушила закон, тим більше прокурор, і вона розуміла, що вона порушує, притягуйте до відповідальності. А наслідки є в законі. Якщо особа притягується до дисциплінарної або кримінальної відповідальності за вчинення конкретних дій, умисних, то вона позбавляється права на пенсію.
Пане Юрію, а є така, ну от просто інтуїтивно, інтуїтивно я так відчуваю, що відповідальність за той один і той самий злочин для пересічного громадянина і для прокурора, який займає таку посаду, яка нібито має бути моральним таким зразком для суспільства. Ну і чи є таке, що для прокурора відповідальність значно, ну, жор-, жорстче, ніж для пересічного громадянина?
Ну, у нас взагалі є спеціальна глава про службові злочини, і там передбачено покарання. Тобто за дії, які перевищують владу, або зловживання владою, там передбачена конкретна відповідальність.
Угу.
Якщо людина вчиняє злочин з використанням свого службового становища, то відповідна відповідальність за іншою статтею Кримінального кодексу наступає. Тобто, якщо просто крадуть, це буде крадіжка, а якщо крадіжка шляхом зловживання владою, то це стаття сто дев'яносто перша до частини п'ятої, в залежності від розміру і так далі. І з використанням свого службового становища.
Ну, є карна відповідальність за це. Термін може бути реальний за такі дії чи не може?
Після відповіді
Теоретично, теоретично.
Після відповіді голови НАЗК, який сказав, що членів МСЕК довести нічого неможливо, я думаю, що неможливо. У нас відповідальність при нинішній ситуації з правоохоронною системою.
Угу.
В нормальній країні, безумовно, можливо. І навіть з таким законодавством. І не треба міняти ка ка і ка пе ка. Знаєте, як то кажуть, по анекдоту, що в таких випадках робити треба? Не ліжка переставляти, а кадровий склад міняти. От тоді питання будуть вирішуватись. Бо коли рішал поназначали, то вони не знають, що робити в таких випадках. Це друге. Ну, а третє, проблеми з пенсіями були і будуть, поки у нас не буде прозоре пенсійне законодавство і не буде залежати нічого від пенсійного фонду. Щоб вони одним відмовляли, а другим призначали.
Угу.
Оскільки у нас, вибачте, в минулому році було п'ятдесят мільярдів заборгованість пенсійного фонду, а зараз сто тридцять. Нікого не смущає, що так зростає така кількість, бо Конституційний суд рішення поприймав, а може пенсійний фонд незаконні рішення у себе приймає? Відмовляє, що люди йдуть через суд, потім відсуджують, і ця заборгованість зростає в величезній кількості.
Ну да, там у нас написав журналіст Сергій Лямець, що є сімсот сорок тисяч таких спецпенсіонерів в пенсійному фонді, яким індивідуально встановлена пенсія.
Ну, казки про те, що розповідають наші журналісти. Я вчора ну, слухав, як з цензора, як вона розповідала, що це Конституційний суд винуват.
Виписаний закон, закон повинні виконувати. Якщо закон якийсь не такий, то виносьте другий. Але зрозуміло, що якщо не буде забезпечення в суді і в прокуратурі, в прокуратуру і суд ніхто працювати не піде. Я щось не бачив цих журналістів, коли я по сімдесят дві години робочий день був, працювали, по трупам їздили, бомжами розмовляли і по мусоркам, коли починали працювати. Потім, коли по сімдесят дві години, їх же поряд не було. Ніхто не розповів. Всі кажуть, така легка робота, така легка. Ну, навіть понятим когось затягнуть в прокуратуру і в поліцію, щоб поприймати участь в слідчій дії, це завжди страшна проблема, ніхто не хоче.
Ну, це цікава ситуація, що, ну, в нас зараз слово прокурор, воно асоціюється з таким, що це такі кримінальні елементи, тому що, ну, щоб прокурор якийсь страждав, ніхто такого не чув, а, ну, навпаки, населення, особливо бізнес, вони страждають від прокур-, від дій прокурорів. Тобто, ну, прокурори діють як такі кримінальні елементи, тому якісь такі емпатія до прокурорів, <laughs> я не знаю, чи може бути серед населення.
Ну, не прокурори, а правоохоронні органи. Прокурори зараз слідство не проводять, вони процесуальне керівництво здійснюють. Ті незаконні обшуки, вилучення майна і всього іншого, арешти на майно накладають не прокурори, а слідчі. Але рішення приймають, погоджують прокурори і суди. І, безумовно, якщо у нас виникають проблеми з бізнесом, то для цього не ер ен бе о треба проводити. А треба, щоб кожний прокурор і кожний суддя, який погодив таке незаконне рішення, яке призвело до такого дії, притягувався до відповідальності і втрачав право на пенсію, а суддя на пожиттєве утримання. І тоді все припиниться негайно. І ніяке ер ен бе о не потрібно буде збирати президенту. Тобто, якщо кожний прокурор і кожний суддя буде нести відповідальність за рішення, які він приймає.
Ну да, тут е, у нас той прокурор Вінніков, який там е, зникло у нього сто тисяч євро е, да, доказів, да, <laughs> речових доказів, але е, мені сказали, що зараз прокуратура е, почала нове розслідування, нова кар-, нова карна справа проти людини, у якій конфіскували сто тисяч, що це незаконне відмиття коштів.
В Голосіївському районі, так. Ну, правильно, вони зараз будь-яким шляхом будуть намагатися довести, що там був злочин і що прокурор Вінників не просто вкрав ці кошти.
Е, Ну да, да, да.
Це, да, відбілювання своїх проблем. Ну, це характерно не для всіх.
Ну,
Знаєте, я тут недавно теж ситуацію побачив. У нас з'явилось не одне рішення суду за останні місяці про перерахунок пенсії колишнім заступникам міністра внутрішніх справ.
У нас в законі про нацполіцію передбачено, що перерахунок проводиться в зв'язку <clears throat> зі зміною е, заробітної плати поліцейських. У нас з дев'ятнадцятого року нічого не мінялось в зарплаті поліцейських. І тут саме заступникам міністрів починають перераховувати пенсії. При теж рішення судів сто двадцять тисяч, сто тисяч. Це пенсії розмір.
Угу.
А якщо починаєш розбиратися, то дуже цікава ситуація з'являється, що довідки Міністерство внутрішніх справ не мало права давати. І Монастирський відмовлявся їх видавати цим особам. А новий міністр видає незаконно, з порушенням діючого порядку. І зараз пішли такі рішення судів. Любий може підняти список колишніх міні... заступників міністрів і подивитися реєстри судових рішень, які пенсії їм призначаються. Тобто це система, коли рішалова працює по всій країні.
Угу.
Прийшла влада рішал, і всі рішають. А всі інші користуйтесь законом, який ще й виписаний так, що його можна в будь-який момент порушити.
Добре, пане Юрію, дякую, що ви роз'яснили цю ситуацію. Ну, є надія, що... Ну, при...
Нема надії. Якщо не будуть притягнуті до відповідальності за порушення закону судді, працівники пенсійного фонду і прокурори, які з цим скористалися, нічого не буде. Воно буде продовжуватися.
Ні, я, я, я розумію. Є, принаймні є законодавчо встановлена відповідальність. Потрібно просто діяти по закону, і тоді можна покарати всіх винних.
Нам треба не шукати причину, чому цього не можна зробити, як у нас голова НАЗК ПОМСЕК, а шукати можливість зробити по закону. Тоді будуть інші результати.
Погоджуюсь.
А так відбувається те, що відбувається.
Погоджуюсь.
Тобто ті, що дотримуються закону, будуть в найгіршому становищі, а ті, що вміють між собою домовлятися і рішати, будуть себе почувати дуже добре і гарно. Ну, а останнє, що я хотів би зазначити перед відключенням. А хто-небудь знає, які зараз заробітні плати получає Кабінет міністрів? У нас там дуже гарно розписують, що грошей не вистачає ні на що. Особливо на пенсії в цьому році заморозили підвищення пенсій. Ну, нема грошей. А якщо розібратися, у нас прийняли нову постанову Кабінету міністрів, в яким врегулювали зарплату міністрам і заступникам. І вона у них збільшується щоквартально в залежності від результатів. І такі немаленькі там лише оклади. От як ви думаєте, під час війни хто більше має оклад? Голова Служби безпеки чи міністр соціальної політики?
Ну, я, я знаю, що заступник міністра соціальної політики отримує двісті п'ятдесят тисяч.
А міністр не знає.
От оклад у голови Служби безпеки тридцять дев'ять тисяч, а у міністра соціальної політики оклад, це не зарплата, на неї ще купа надбавок нараховується, зростає кожний квартал.
Угу.
І за цей рік зріс з вісімдесяти дев'яти тисяч до ста чотирьох тисяч. Оклад в місяць. А пенсіонерам заморозують в бюджеті виплати, бо нема грошей.
Угу.
От на оклад міністру і заступникам гроші є, а на всіх інших нема. От поки у нас така система буде, а краще вирішить же проблеми теж немає. У нас війна йде, ну то заморозьте зарплати всім. Обмежте їх десятью, наприклад, мінімальними, як ви обмежили пенсії, тим, хто дотримається закону, а не рішалам. І все буде добре, і так же і міністрам визначить, і всім іншим. І гроші з'являться. Всяким наглядовим радам і так далі.
Добре, пане.
Але ж цього ніхто не робить. Народ просто грабують для того, щоб вони не помогли допомагати армії. Армію грабують, тому що їй не вистачає всього. Тобто дивуються тому, що відбувається на фронті. Ваш виступ, де ви розповідали про бюджет, наскільки зменшили е, витрати на армію. Це правда. На себе, на себе любимих все витрачають.
Це правда, да.
Більше їм нічого не треба. Але якщо ми хочемо жити в нормальній країні, треба дотримуватись вимог закону і по пенсіям, і по зарплатам. І тоді все буде добре. Коли починається, а тут ми зупинимо, а тут переведемо, а тут зробимо щось по-іншому, то і можливість для окремих осіб порішати для себе, а всі інші е, очікують, коли це питання вирішиться. Ось і все. Такого в нормальній країні бути, бути не повинно. А розбиратися там з пенсіями і зарплатами ще баг, по багатьом відомствам можна, якби хтось мав бажання. А прокуратура чому така кажеться? Тому що з шістнадцятого року, з чотирнадцятого створювали спеціальну видимість, що цей орган страшно поганий і треба з ним щось зробити. Зробили. Спочатку забрали, що для того, щоб працювати на керівних посадах в прокуратурі області і в генеральній, не потрібно прокурорський стаж, можна з вулиці прийти. От типу приходили, рішали. І рішали собі все, що хотіли. І будуть так робити. Тому що коли генеральний прокурор не розуміє, як працює прокуратура, і що порушення закону прокурором повинно мати свої наслідки для прокурора, а саме притягнення до відповідальності, то всім все подобається. Тому створена система для порушення закону, і якщо покарання за це не буде, вона буде й далі гарно собі працювати. І в Генеральній прокуратурі спокійно попереводили купу прокурорів на держслужбу, тих же, що були інвалідами, і вони спокійно отримують і зарплату, і пенсію. А відповідь дають, що прокурорів трошки, інвалідів генеральних. Ну,
Дякую, пане Юрію,
будь ласка.
за інформацію. До побачення. До побачення.
До побачення.